А козакам того й тільки треба, пливуть собі та співають, рибалка літає, попереду отаман пливе куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, позирає туди-сюди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамани, панове молодці, а в Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло, спасибі вам, надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає. Ще. Вип'єш першу, стрепенешся, вип'єш другу, схаменешся, вип'єш третю, в очах сяє, дума думу поганяє. Шевченко написав це вугіллям в корчмі. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. А тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим, тихим словом. Дякую вам. Шевченко з нами, він тут. Ми будемо в Європі. Дякую.
Да, друзі, да, ми знаємо, ми пам'ятаємо Шевченка, ми пам'ятаємо його вірші, тому він з нами, він постійно з нами. Він дивиться на нас, і він теж бажає, щоб Україна залишалась в Європі, щоб ми були, щоб в нас було тільки європейське майбутнє. Як вас представити? Ви звідки? Сергій з Донецька.
Я, конечно, не могу претендовать на Кобзаря или еще кого-то, но я